У Гвіздецькому ліцеї відкрили пам'ятну дошку захиснику, Герою України Ярославу Палійчуку. Також на його честь провели волейбольний турнір. Участь взяли шість команд. Деталі в наступному сюжеті.
Веселим хлопчиком, малим, грайливим, дитинство промайнуло, мов іскра. І юність горда, сміла, артистична пробігла повз, неначе й не була. Та не пройшовши повз, так різко зупинилась занедбана та вбита молодість його.
Хлопець добрий душею, чудовий син, хороший товариш, талановитий художник-графіст. Таким згадують Ярослава Палійчука. тридцятиоднорічний сапер п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року в районі Курахова на Донеччині. З нагоди відкриття пам'ятної дошки при вході у рідний ліцей батьки, рідні, друзі, однокласники, викладачі, школярі, духовенство, представники місцевої влади й односельчани зібралися на лінійку реквієм. Ініціатором встановлення була адміністрація ліцею.
Пам'ятаю його зі школи спокійним, врівноваженим, вихованим і зовсім непоміченим серед хлопців-пустунів. А скільки в ньому було мужності, сміливості піти добровільно у бій за Україну, за її волю.
Весна й війна, усе навкруг розквітло, та з сумом у руках усі несемо світло, щоби віддати честь тобі, наш Ярославе, і вшанувати пам'ять, вічна герою слава.
Ти був розумний, добрий, чесний, ти мав талант великий і чудесний, ти був глибокий, чистий серцем, але в один момент ти взувся в берці.
На прикладі життя Ярослава у Гвіздці навчатимуть підростаюче покоління таким простим цінностям, як добро, милосердя, відвага та взаємопожертва. А ще як вони важко даються в повсякденному житті, додала начальниця відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Оксана Шпарик.
Важко говорити про біль втрати, а особливо, коли ця втрата стосується молодого життя, а ще більше важче, коли це життя знайоме, коли людина знайома, коли вона близька і рідна. Дуже важко говорити, що така молода людина відійшла від нас. Але відкриття цієї дошки буде щодень нагадувати нам про війну, про жахливі втрати, про велику материнську біль, яку ніколи неможливо загоїти. Щодня своїм поглядом Ярослав буде зустрічати наших школярів, буде проважати їх на уроки і по домівках, і буде нагадувати нам про те, що він віддав своє життя за нас усіх, за наше щасливе сьогодення, за наші спокійні ночі і щасливі шкільні роки. Ми віримо, що щодня, споглядаючи на цю дошку, ми будемо добрими, ми будемо щирими і зможемо виховати такими наших дітей.
Честь відкрити пам'ятну дошку бійцю мали найрідніші.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця Окроплення водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Опісля всі присутні могли оглянути виставку робіт Ярослава. Окрім того, у Гвіздецькому ліцеї відбувся волейбольний турнір на честь загиблого героя.